Ніч на 12 червня сили безпілотних систем ЗСУ у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони завдали удару по важливому об'єкту воєнно-промислового комплексу РФ. Про це повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. Вибухи пролунали на території технопарку «Резоніт» у Зубово Московської області. Це завод, де серійно виробляють і монтують друковані плати та електроніку, яку використовують для виготовлення сучасного озброєння та військової техніки. Результати уражень уточнюються. Також сили безпілотних систем ЗСУ вдарили по Тамбовському пороховому заводу, ключовому підприємству ВПК РФ, де виготовляють порох та вибухівку. На території заводу зафіксовано горіння. Крім того, вибухи пролунали біля складу боєприпасів 106-ї десантної дивізії у Курській області та на складі аеродрому Бутурлінкова у Воронезькій області. Усі удари спрямовані на ослаблення воєнно-економічного потенціалу РФ.